Сьогодні ми пишемо 23-й радіодиктант національної єдності.
У День української писемності та мови написання радіодиктанту 23 роки поспіль об'єднує українців. Кожен на своєму місці, офісі чи кав'ярні, виробництві, школі чи університеті зупиняється на 15 хвилин, щоб написати диктант і об'єднатися з іншими навколо своєї мови. Вчителі, учні та працівники Могилів-Подільського ліцею №4 також долучилися до багаторічної традиції. Об 11 годині писали радіодиктант «Дороги України». Школярі діляться, хотіли перевірити власну грамотність та підтримати український флешмоб.
Дуже цікаво, що вийде, чи правильно я знаю, чи правильно я якби вивчаю українську мову.
Це якісь нові відчуття і попробувати себе, щоб ну, помилки свої подивитися і, ну, вдосконалювати свою українську мову свою.
Найбільший україномовний флешмоб об'єднує українців по всьому світу. Авторкою цьогорічного тексту стала поетеса, перекладачка, авторка прозових творів, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Озвучував радіодиктант національної єдності Олексій Гнатковський, заслужений артист України, актор театру та кіно.